Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. У той час, коли українські сили намагаються втримати кожен сантиметр нашої землі, в українському суспільстві досі знаходяться люди, які усіма силами грають на руку ворогу. Що цікаво, це не просто пересічні, а саме політики, які мають чималий вплив на становище країни загалом. Нардепи з фракції Порошенко разом із відповідними ЗМІ, які підтримує п'ятий президент, допомагали в реалізації російської інформаційної психологічної операції. Це було виявлено американською розвідкою, повідомив експерт Сергій Іванов. За його словами, команда Порошенка та контрольовані ним ЗМІ поширювали панічні заяви особи, яка довгий час була експертом на каналах, що належать Медведчуку, і яку судили за спробу викрадення і переправлення в Росію російського опозиціонера. Чоловік, який з вулиць Вовчанська роздає по 5-6 інтерв'ю в день і встигає тримати оборону, Денис Ярославський, який багато років у ефірах каналів Медведчука і Мураєва розповідав, чому Штати погані, а Росія хороша. До цього Ярославського судили як очільника злочинної групи, яка у 17-му році на замовлення російських спецслужб за 17 мільйонів доларів намагалася викрасти та переправити в Росію російського опозиціонера. Незважаючи на це, його виступи підхопили ЗМІ, які пов'язують з Порошенком та нардепи від фракції ЄС у Раді, зазначив експерт. Іванов зазначив, що Порошенко цілеспрямовано використовує заяви колишнього експерта, пов'язаного з Медведчуком. Порошенко – давній партнер Медведчука. Медведчука обміняли і відправили до Путіна, а Порошенко досить ходить під держзрадою і плекає надії на реванш, тому будь-які вкиди проти України та української влади йому на руку, резюмує Іванов. Експерт відзначає, що медійна активність, що виходить від депутатів, пов'язаних з Порошенком і Ярославським, ілюстрацією реалізації російського ІПСО. Відбувається ІПСО у зв'язці, провокатор умовно ряжений або консерва, якому схильні довіряти, бо він у формі. У нашому випадку це Ярославський, плюс нардепи та ломи Порошенка, плюс сітка порохоботів, корисні ідіоти та проплачена мережа блогерів і медіа. Далі цю історію підхоплюють класичні іноді авторитетні ЗМІ. Тобто ІПСО, про яке розповідають у Штатах сьогодні, реалізують медведчуківські консерви разом з командою Порошенка, підкреслює знову ж таки Іванов. Насправді Порошенко вже давно відомий своїми скандальними заявами, які наперекір суперечать українським інтересам, вважає автор каналу. Варто лише згадати один з останніх прикладів, коли п'ятий екс-президент разом із командою на все горло кричали, що Зеленський є нелегітимним. Саме це зіграло проти України, адже з часом ці вислови почали поширювати російські сторони, які намагалися таким чином впливати на Захід. Зокрема, це могло негативно вплинути на підтримку України з боку союзників. Але Порошенко відкрито на це начхати, головне ж заробити собі рейтингів, які і так приблизно нульові. Ну і ось цей приклад з розповсюдженням ІПСО командою Петра Олексійовича вкотре доводить, що він та його ботоферма несуть пряму загрозу для України Тому що відкрито грають на руку Кремля і таким чином намагаються дестабілізувати ситуацію в Україні. Насправді, під час війни, коли країна знаходиться у стані надзвичайної небезпеки, цінність кожного дійсно велика. Грати на руку ворогу означає підірвати довіру та підвести під загрозу безпеку свого народу. Від поширення Росипсу страждає не лише становище країни, а й життя звичайних людей, які стають жертвами такої безвідповідальності. Такий підхід свідчить про моральну деградацію і безвідповідальність політичних еліт. Політики мають нести відповідальність перед своїм народом та діяти у його інтересах, особливо в умовах війни, коли залежить майбутнє кожного громадянина. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої думки в коментарях.